Не надо це. Дуррес, і кого цікавить недорога нерухомість, обов'язково додивіться відео до кінця. триста п'ятдесят метрів до пляжу, це Адріатик, можна забити в Google, подивитися. Це такий от регіон пляжу, він називається. Місце для того, щоб виходити з дітками гратися, кататися на роликах, на велосипедах. Спокійна, класна країна, треба тільки дивитися. В кінці відео обов'язково скажу ціну. От, поїхали. І на сьогоднішній день є унікальна можливість купити нерухомість іменно в Албанії, тому що Іспанія, як бачимо, там проблематика при покупці нерухомості, там податки. Міністр піднімає питання по поводу стовідсоткової оплати для негромадян іменно Євросоюзу. Тому е, я не знаю, як це можна буде зробити в майбутньому по поводу покупки в Євросоюзі, але Албанія – це не Євросоюз. І сьогодні є класна така можливість купляти недорогу інвестиційно привабливу нерухомість іменно в Албанії. На цьому поверсі є дві квартири, на іншому ще є. Є тамбур такий на дві квартири, зліва і справа квартира. Давайте я вам покажу, як вона виглядає. Значить, є віконечко, яке дивиться туди на школу. От, далі пляж триста п'ятдесят метрів. І тут достатньо така об'ємна квартира. От, можливість кухні поставити. Санузел, от який зараз він робиться, буде один санузел на ту сторону, один, виходить, на цю. От вікна тут є вихід і на іншу сторону, і ще плюс вікно, яке, з якого не впирається, по суті, на іншу нову будову. Тобто, в принципі, достатньо цікаво і не створює таких от якихось перешкод. Да? От тут немає просто балкончика. Давайте покажу іншу квартиру, там є балкончик. От, е, вхід, виходить, сюди. Тут невеличкий такий от тамбур, де можна буде поставити е, шкаф. І тут, тут місце для е, кухні. От. І сама квартирка, вона менша, ніж та, що ми тільки що дивились, але, в принципі, тут є класний балкончик. От, також санузел ми дивилися тільки з іншої сторони, зараз він знаходиться в стані ж ремонту. І що тут саме цікаво, це балкон і види. Значить, з балкона відкривається вид на трішечки гірські пейзажі, сам Дуррес. От, квартира знаходиться на четвертому, п'ятому, шостих поверхах, але цих квартир залишилось небагато. Тому хто хоче купити п'ятдесят тисяч без ремонту, тобто кафель покладений, всі комунікації, якщо потрібно кому з якраз мебелю, то це шістдесят тисяч євро. Гарний варіант квартири, шістдесят дев'ять квадратних метрів, до пляжа триста п'ятдесят метрів, район Адріатики, школа рядом, види з балкончика на гірські пейзажі.
Новобудова, нова квартира, зроблений ремонтик. Давайте покажу, як вона виглядає. Значить, є невеличкий столик, от нова кухня, холодильник, електрична плита, духовочка, рукомийник, ну і сам, сама кухня. В принципі, це класний варіант для тих, хто хоче купити як інвестиційну квартиру і плюс приїздити сюди на відпочинок, відпочивати на морі. От, тому що тут такої прихожки нема, можна шкаф поставити. От в сусідній квартирі, подивіться відео до кінця, там є якраз вона більша об'ємом, сімдесят сім метрів квадратних, вона трішечки дорожча, але там можна використовувати її для життя. Тут такий ось тамбур, я думаю, тут можна теж якийсь шкафчик, полочки придумати. От, тут менший салон, санузел, да, от, в принципі, як завжди, є витяжка, що саме цікаво, невеличка душова, вся мебель нова. Стиральна машина італійська, Аристон теж фірма, поэтому, в принципі, як варіант хороший. Значить, тут зроблений також такий приємний ремонтик. В новобудові цій немає відчуття плесені, то, що є проблемою в Албанії, тому такі квартирки, вони виникають дуже швидко, так як це робляться ремонти, вони продаються. В черзі стоять люди, які викупають, тому хто надумав, номер телефону закріплюю під відео, обов'язково напишіть мені. От, телевізор і можливість ставити кондиціонер іменно в спальні. Є кроватка і, відповідно, види, які відкриваються на гірські пейзажі, іменно спальні. От подивіться. Так, ну так от виходить. Есть. Тут знаходиться шкафчик, скло, цікаво, тобто, в принципі, навіть себе видно, тобто можна так сказати, використовувати як і зеркало. Давайте сходимо на балкончик, от подивимося, які класні види відкриваються. До речі, є диванчик, він не розкладний, але, в принципі, одна людина тут може повноцінно собі відпочивати. Є кондиціонер, телевізор, інтернет в Албанії взагалі не проблема, можна підключати, тут можна домовитися з компаніями. На рік буде п'ятнадцять євро в місяць, якщо купляти. Так, сам балкончик достатньо великий, от, об'ємний. От з балкончика відкриваються шикарні види. От, на гірські пейзажі. Тут таке спокійне місце, от, тому що не, воно знаходиться не біля центральної дороги. І, по суті, та дорога, яка проходить через сам район пляжа, вона знаходиться по тій стороні. От, тому подивіться обов'язково до кінця.
Локація дійсно класна, тому що школа рядом, якраз цей Адріатик, це готель напроти, і тут прям пляж, море. А це центральна вулиця, яка йде від Дурреса до Голема.
Є класний варіант квартири, інвестиційно привабливої. Також вона підійде для життя. Це класна локація, тому що це територія пляжа іменно в Дурресі, яка біля моря. Тут є ресторанчики, кафешки і сам Адріатик, там, де чистенько, завжди прибирається, бо це є готельний комплекс. Значить, дана квартирка знаходиться на дев'ятому поверсі, має такі от види шикарні на гірські пейзажі, от на Дуррес.
Квартирка має сімдесят сім квадратних метрів, уже, в принципі, готова для того, щоб заїхати і жити. Є невеличкий такий от кухонний е, комплекс, от, холодильник, от, стіл. От. Звичайно, картини можна потім уже під свій смак зробити. Є телевізор, є кондиціонер, от, і диванчик. Все це нове. Ця квартира в новобудові. От, зроблений ремонт інвестиційною компанією. Давайте покажу вам зараз спальню саму, да, як вона виглядає. Значить, тут чим вона цікава, то, що мені подобається самому. Є тут таке містечко дуже класне. Приміщення для розміщення ваших речей. От, що, в принципі, дуже класно. От. Далі кровать, тумбочки, як завжди, невеличкий столик, телевізор, от, і місце для того, щоб поставити кондиціонер. От, в принципі, всі ті, хто приїжджають і хочуть проживати, то так як зимують люди, то кондиціонер, в принципі, варто поставити. Я думаю, що також можна договоритися з людьми, які, по суті, являються власником цієї квартири, тому я думаю, це без проблем. Види на, на гори албанські. І, як чуєте, тут спокійно, тихо, не шумно і, в принципі, приємно. Давайте пройдемося, я покажу сам санузел. В даному, значить, випадку зараз ще доробляється повністю це лічильники, тому освітлення виключено. Значить, стиральна машина, от, бойлер, Аристон, все це нове. Вся мебель, вся, получається, санузли повністю нові. А, така достатньо простора така от кімната, от, душова. Ну, як завжди. В общем, ремонт тут зроблений і така от прихожка. В прихожці, я думаю, можна поставити також тут шкаф. От, зробити тут таке місце для цих приборів. От, зробити зеркало. І я думаю, тут, в принципі, достатньо всього. Розгляньте варіанти, подивіться відео на каналі, обзорчики про саму Албанію, про нерухомість. І тому, кому цікаво інвестиції в нерухомість, тут іменно в Албанії, є варіанти інвестицій в майбутні проекти, є варіанти покупка нерухомості іменно в таких будівлях, як зараз. І обов'язково подивіться відео, ті, які закріпляю на каналі, підписуємось, от, як завжди, лайки. Та ситуація, яка на ринку нерухомості відбувається в Європі, тих проблем тут в Албанії нема. Тому ці всі проблеми ми вирішуємо. Кому цікаво, кому привабливо як інвестиція, номер телефону закріпляю. Звертайтесь, всі питання поговоримо в особистій бесіді. Всім гарного перегляду на каналі, благополуччя вам і вашим рідним. І хто зібрався в Албанію, до зустрічі в Албанії.